Детальний аналіз спокус Ісуса Христа в пустелі. Перша спокуса – хліб і власна вигода. Євангеліє від Матвія, четверта глава, починається з того, що Ісус після свого хрещення був поведений Духом у пустелю, де він постився сорок днів і сорок ночей. Це був час не лише фізичного випробування, а й духовного приготування до свого служіння. По закінченні посту, коли він був виснажений і зголоднів, до нього приступив спокусник, диявол. Перша спокуса була спрямована на фізичні потреби Ісуса. Диявол, знаючи про його голод, запропонував: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом». Матвія чотири, три. Ця спокуса є класичним прикладом використання власних здібностей та дарувань виключно для особистої вигоди. За легендою, в тій пустелі були круглі камені, що нагадували буханки хліба, що робило спокусу ще більш візуальною та сильною. Ця спокуса має глибоке значення для віруючих. Бог дає кожному певні таланти: хороший голос для співу, ораторські здібності, вміння працювати руками. Але диявол спокушає використовувати ці дари лише для себе. Наприклад, якщо людина має гарний голос, замість того, щоб співати у церковному хорі, вона може обрати виступи в ресторанах за гроші. Таким чином, замість служіння Богові, вона використовує свій дар виключно для власного збагачення та задоволення. Ісус відповів дияволу, цитуючи старий заповіт, написано: «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих», Матвія чотири, чотири. Цей вірш із Второзаконня вісім, три був сказаний у контексті того, як Бог годував ізраїльський народ манною в пустелі. Він нагадує, що духовна їжа, Слово Боже, є важливішою за фізичну. Ісус відповів на спокусу не своєю силою, а знанням Писання, що є потужним прикладом для кожного з нас. Друга спокуса – чудеса і зловживання Словом Божим. Після невдачі з першою спокусою диявол переносить Ісуса до святого міста Єрусалиму і ставить його на крило храму. За переказами, це було високе місце, звідки можна було кинутися вниз. І знову диявол звертається до Ісуса, цього разу з пропозицією здійснити вражаюче чудо: «Якщо ти син Божий, кинься додолу, бо написано, він накаже своїм анголам про тебе, і на руках вони будуть носити тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги». Матвія чотири, шість. Ця спокуса є особливо підступною, адже диявол сам цитує дев'яностий псалом. Він намагається маніпулювати Словом Божим, вириваючи його з контексту, щоб спонукати Ісуса до самовпевненості та марнославства. Мета диявола – спонукати Ісуса до демонстрації своєї сили та божественності через чудо, щоб привернути до себе увагу народу. Це спокуса релігії чудес, коли люди шукають не істинної віри, а сенсацій і надприродних явищ. Сучасний світ також сповнений подібних спокус. Багато людей прагнуть бачити чудеса, ікони, що плачуть, або інші знаки, щоб повірити.
Але істинна віра не повинна ґрунтуватися на таких речах. Віра – це довіра Богу навіть тоді, коли чудес не відбувається. Ісус гідно відповів дияволу, знову цитуючи Писання, ще написано: «Не спокушай Господа Бога свого», Матвія чотири, сім. Цей вірш з Второзаконня шість шістнадцять нагадує, що не можна випробовувати Бога, наражаючи себе на небезпеку лише для того, щоб перевірити його вірність. Це заклик до смирення і довіри, а не до зухвалих вчинків. Третя спокуса – влада і поклоніння дияволу. Не зупиняючись на досягнутому, диявол веде Ісуса на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу. І тут він робить найвідвертішу пропозицію: «Оце все тобі дам, якщо впадеш і мені поклонишся», Матвія чотири, дев'ять. Ця спокуса є вершиною лукавства і гордині, адже диявол пропонує те, що йому не належить. Всі царства світу належать Богові, і він вже призначив Ісуса царем. Ця спокуса є спокусою влади, багатства та незалежності від Бога. Диявол пропонує людині отримати все, що вона хоче, тут і зараз, без зусиль і без покори Богові. Він обіцяє владу, славу, матеріальне багатство, але взамін вимагає поклоніння, відречення від Бога. Це шлях компромісу, коли людина готова відступити від своїх принципів заради вигоди. Ісус відповів на цю спокусу з обуренням: «Відійди від мене, сатано. Бо написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому», Матвія чотири десять. Це пряма вказівка на те, що поклоніння і служіння належить тільки Богові. Ісус не вступає в компроміс, а рішуче відкидає пропозицію диявола. Після цієї відповіді диявол залишив його, і до Ісуса приступили ангели, щоб служити йому. Уроки для нас, як перемагати спокуси. Хоча ці три спокуси були спрямовані на Ісуса, вони є універсальними. Вони представляють три основні види спокус, з якими стикається кожна людина. один. Похіть тіла, спокуса хлібом, бажання задовольнити свої фізичні потреби та амбіції, використовуючи Божі дари виключно для себе. два. Похіть очей, спокуса чудесами, бажання бути значним, прагнення до слави, визнання та марнославства. три. Гордість життєва, спокуса владою, бажання жити незалежно від Бога, прагнучи до влади, багатства та контролю над своїм життям. Важливо розуміти, що спокуси не зникають після одного разу. Ісус був спокушуваний не лише в пустелі, але й протягом усього свого служіння. Приклад Петра, який намагався відмовити Ісуса від смерті, або спокуси в Гетсиманському саду, коли він молився до Бога, показують, що боротьба тривала. Біблія вчить, що Господь ніколи не допустить спокусу, яка перевищує наші сили.
Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, але вірний Бог, що не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спокусі й полегшення дасть, щоб ви могли її перенести. один Коринтян десять тринадцять. Щоб перемагати спокуси, нам потрібно один. Знати і цитувати Святе Письмо. Ісус відповідав на кожну спокусу, цитуючи Біблію. Знання Слова Божого – це наш головний захист. два. Не вступати в компроміси з гріхом. Як Ісус, ми повинні бути рішучими і не дозволяти гріху увійти в наше життя, навіть якщо він здається незначним. три. Довіряти Богу і покладатися на Його допомогу. Ми не самі в цій боротьбі. Бог завжди поруч і готовий допомогти нам, якщо ми звернемося до Нього з молитвою. Кожна гідно перенесена спокуса робить нас сильнішими і ближчими до Бога. Тому, коли ми стикаємося з випробуваннями, ми повинні пам'ятати про приклад Ісуса, який переміг диявола, і з вірою просити у нього допомоги. Бо лише з Божою допомогою ми можемо перемагати будь-які спокуси і ставати придатними для Царства Небесного.